Різдвяна атмосфера вирувала в пекарні CaritasHUB. Спільно з рухом підтримки закарпатських військових тут улаштували кулінарний майстер-клас із замішування, випікання та оздоблення медових пряників.
Цю сесію ми проводимо в рамках проекту «З рук в руки», який ми отримали від Фундації князів-благодійників Острозьких. Наша організація його виграла, і ми проводимо його в Ужгороді із внутрішньо переміщеними особами, а також із місцевими жителями, які мають 56+ і мають бажання прийти щось створити спільно разом. В рамках проекту ми вже проводимо сьогодні шосту заключальну сесію, і ми закінчуємо цей проект. На жаль, він уже закінчився, але сподіваємося, будемо мати ще наступні схожі.
Кілограма два пряники точно спекли, розписали, і ці прянички наповнені душевним теплом, любов'ю наших творців, так, сьогодні поїдуть радувати інших людей.
Майстер-клас зібрав людей із різних куточків України.
Зараз про Херсон знає весь світ. Херсон – це символ стійкості, непереможності. І на сьогодні ми змушені були покинути свої рідні домівки. Ворог і хату нашу зруйнував. Тому нас приютив Ужгород, і ми дякуємо йому за це. Нехай оці мої смаколики принесуть щастя, радість, добробут не тільки нашій країні, всім воїнам, всім нашим захисникам, всьому нашому українському народові. Нехай буде у нас завжди ось так святково, радісно, і ми обов'язково цього дочекаємося.
Учасники називають захід арт-терапією.
Це для мене лічно як якийсь бальзам на душу, якась пігулка яка заспокійлива. Я дуже тут зраділа, що побула, з дівчатами познайомилася, поспілкувала. А оця терапія, ну це взагалі ну чудо для мене.
Авторські пряники передали нашим захисникам, які лікуються в ужгородських шпиталях, а також людям, котрими опікується Карітас.